Усім привіт! Це буде відео зізнання на моєму YouTube-каналі M K BREND. Я власниця Алла Зозуля, я підприємець. Я підприємець більше... Я з дві тисячі п'ятого року. Рахуйте самі, я просто не знаю, коли ви будете бачити це відео, а зараз я в двадцять п'ятому році. <laughs> Да, про то, про те, що да, зафіксувати всі ці моменти сучасності, які я як підприємець проходжу. Да, і в мене досвід, да, декількох о, змін валюти в нашій країні, да, з цього часу по сьогодні, інфляції і тому подібне. Але зараз, знаєте, не про це. Сьогодні зізнання в тому, що ще з двадцять четвертого на двадцять п'ятий рік я робила з Алісою ролик, ми записували мої побажання, мої цілі на двадцять п'ятий рік, які я хочу досягнути в двадцять п'ятому році. Знаєте, і все з весни пішло не так, як я хотіла. Багатьма всього пішло не так. Я не буду зараз говорити ці моменти, які про політичне. Я думаю, що всі а, в чатах, пабліках, а, да, по телевізору, ви все це знаєте, навіщо це повторювати, да, а, що кожного дня в нашій країні і багато чого не змінюється, да, а ще багато чого погіршується. Особливо це стосується кадрів. Це у нас зараз в країні кадровий голод, оце так, так назвати можна, кадровий голод. І ми з цим а, кожного дня зіштовховуємося, це по-перше. По-друге, емоційне, емоційне виснаження. Виснаження всіх співробітників, да, які зі мною працюють, і не тільки зі мною. Це, знаєте, зізнання зараз буде такого вигляду, можливо, хтось мене почує, а, мої однодумці-підприємці, да, і зрозуміють, що, Боже, це я не одна, чи я не один, і в мене така ж сама проблема. І о, все я роблю так, але виходить не так. Да? Я про що? Я про те, що, дівчата, у мене було дуже-дуже багато цілей, але багатьма з них в цьому році не, не виконуються. Чому? А, по-перше, є моменти, що стосовно фінансового, як це сказати, фінансів, так, це про гроші. В цьому році дуже багато чого стало, ну, оренда, зарплатня, податки, все збільшилось в цьому році. Збільшилася також турець, вартість турецького товару, збільшився митний збір. Тобто все збільшилось і це все відображається. Я вже мовчу за електропостачання, да, за водопостачання і все це, що ми знаємо. Да? І від цього всього залежить, да, кінечний продукт, ціна на кінечний продукт. Мені не хочеться говорити, да, у кого, у кого який кошик, коли хто заходить в магазин і скільки витрачає. Але я думаю, що ви помітили, що кошик збільшився, якщо порівнювати з двадцять четвертим роком. І це все відображається також на бізнесі, і на моєму бізнесі також, дівчата.
А, збільшилися зарплати, а, зменшилась кількість годин працівник, ну, я кількість годин роботи у працівників, тому що я бачу, що вони виснажуються. А, недосипи, прильоти, тривоги, це все відображається. І мені дуже тяжко було, як це сказати, здатися в якийсь час, що я не виконую ті цілі, які я поставила в двадцять п'ятому році. Чесно, я вам говорю так, що мені дуже було тяжко. У мене була депресія, я реально говорю, як воно є. А, мені нічого не хотілося, мені просто хотілося, знаєте, знайти якийсь домик, сховатися, знаєте, і хотілося бути маленькою дівчинкою, щоб за мене хтось щось вирішив. Але ви ж знаєте, про життя підприємця – це про боєць, це про те, що я завжди сама, <laughs> я все зможу, я все переможу. Да, це про нас, тому що ми стійкі, ми понад усе, да, і е, стільки років, скільки ми зараз останнім часом в таких умовах проживаємо, працюємо, масштабуємось, збільшуємось, е, як мінімум зупиняємось на чомусь. Да? Це просто респект підприємництву, яке розвивається в країні. Тому що, ну, чесно, в таких умовах багатьма хтось здався і поїхав з країни. Я їх також розумію, ну, хто як може. А, чи є у мене проблеми? Так, їх дуже багато, дівч... так, о, дівчата, <laughs> всі. Їх дуже багато у підприємця. Є проблема з замовленнями, є проблема з клієнтами, є проблема з персоналом, є проблеми ем, зі світлом іноді також. Воно також впливає. Ем, Я навіть не знаю, як далі продовжити. Хочу, скоріше всього, підтримати тих, хто все ще підприємець. Нас багато, і ми переможемо. Підтримати просто головне, знаєте, зупинитись правильно на тих питаннях, сфокусуватися на тим, що головніше, важливіше, да? І не доводити комусь або навіть самій собі, що я там собі обіцяла, мені потрібно це, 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 досягнути це, це, це. Потрібно іноді просто зупинитися на тому, що робиться кожного дня, про гру вдовгу, да? Тобто підприємництво – це гра вдовгу, да? З малого бізнесу стає середній, з середнього бізнесу стає, стає великий бізнес. Да? І це, от, да, це е, ступені, да, через які під, проходить деякі підприємці, деякі, що хочу сказати, когось влаштовує малий бізнес, когось влаштовує залишатись в середньому, а комусь цього всього недостатньо і хтось йде в великий бізнес. У кожного своя мета, ціль, життя.
Так я хочу сказати, що в цьому році а, мені, я весною прийняла рішення, що всі ті а, побажання і всі ті цілі, які я запланувала на двадцять п'ятий рік, я їх поки що законсервую. Законсервую. Я зрозуміла, що мені потрібно набратися емоційного ресурсу, мені потрібно залишити ту команду, яка в мене є, не збільшувати її, тому що ми витрачаємо дуже багато ресурсу для того, щоб навчити новенького, новеньких кадрів. Ви розумієте, да? Іноді витрачається ресурс, але кадр нам не підходить, да? І він чи вона йде. А, і у нас на це немає часу. Коли ми заходимо в сезон, коли ми розвиваємося, у нас дуже багато в цьому році все ж таки запланованих речей, які я запланувала в двадцять четвертому. І є деякі речі, які я навіть не планувала в двадцять четвертому, але е, вони якось виникли саме собі, собою, да, і вони е, зайняли якусь нішу особливу. Е, Це дуже приємно. І я навіть, е, от як то психологи е, радять, вони говорять, е, радуйтесь, радуйтесь навіть маленькому кроку, який ви зробили. Радуйтесь кожному дню, що ви живі, дихаєте, працюєте і що всі живі, здорові. Радуйтесь. І не знаю, чи допоможе вам це все. Я дуже сподіваюся, що е, хто, хто зараз також, е, як це сказати, у відчаї якомусь підприємницькому, у депресії якоїсь підприємницької, я дуже сподіваюся, що я чимось вам а, допомогла тим, що ви не одна і, і ви не один. А, але, але, якщо ви підприємець, фокусуйтесь. Фокусуйтесь на тих речах, які у вас краще виходять, які дають результат, або позитивний результат, або якийсь емоційний результат для вас. Для вас. Це для себе таке, знаєте, виявила для себе, я не знаю, як це сказати, е- ознаку таку. Мені це допомагає рухатись далі. Ось, і я от зізнання в тому, що мені було складно а, оце прийняти рішення, тому що всі, все, що я там напланувала, все, що я захотіла зробити, я поставила на стоп. Ну, мені, як людині, яка прагне до результатів, яка завжди прагне результат, він може бути негативним також, але це також досвід. Даже будь-який результат негативний – це про досвід, це про те, що ти вже на крок попереду, тому що ти все вже пройшов. Да? І це щось пішло не так, і повинно, воно не потрібно зовсім. Ось. Ну, скоріш всього, я про це хотіла вам розповісти. Не знаю, що в мене вийшло. Дуже сподіваюся, що комусь, коли я буду переглядати в двадцять шостому, тому що я е, планую акумулюватися в двадцять шостому, і в двадцять сьомому я хочу Великих масштабів. Я готова. Я не просто хочу, я підготую, я готова вже, але я підготуюся фінансово за двадцять шосте, підготуюся морально, підготуюся е, підтримкою всіх, хто біля мене. І я думаю, що в двадцять сьомому це буде масштабна сторінка для M K BREND. А там подивимось. Сьогодні двадцять п'ятий рік поки що. Всіх цьому.